Танок на Майдані Конго на зв'язку. Мене звати Фоззі.
Я Злата Огнєвіч, українська співачка.
Йо, всім привіт, це Сковка.
Привіт, ми гурт ДахаБраха.
Друзяки, всім привіт, мене звати Сергій Жадан.
Хуцул метал банда Карна.
Себе особисто від всіх шишок я вас вітаю.
Олексій Гнатковський, я український актор театру і кіно.
Я Павло Табаков.
Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень».
тридцять плюс, вітаю вас.
Підспіви оцих унівських дзвонів Свято-Успенської лаври монахів студійського уставу.
Вітаю від першого батальйону шістдесят восьмої бригади.
Вітання, мене звати Антон Тимошенко.
Від імені футбольного клубу «Полісся».
Ми етногурт Ягоди.
Вокальна формація «Пікардійська терція» вітає.
Від імені п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем
Козак Систем щиро вітає з річницею.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша».
Привіт шершням Довбуша.
Бажаю здоров'я, славні воїни шістдесят восьмої
окремої єгерської бригади.
Козаки, шершні, довбушани, єгерська бригада велика.
Шершні Довбуша, здравствуйте!
Шершні Довбуша, вітаю вас з другою річницею створення.
Шершні Довбуша, козацтво.
Мої улюблені шершні Довбуша.
Роті ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Шершні Довбуша.
Роту Шершні Довбуша.
шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Дорогі брати і сестри, дорогі шершні Довбуша.
Сьогодні шершні Довбуша.
Шановні шершні Довбуша, дозвольте привітати з другою річницею.
Шершні Довбуша з днем народження.
Привіт, шершні Довбуша, вітаю вас з двохріччям.
Вітаю роту шершні Довбуша з річницею створення.
Шершні завжди стають і виграють.
Шершні Довбуша.
Роту Б П Л А шістдесят восьмої бригади.
Шершні Довбуша.
Шановні наші шершні Довбуша.
Маю честь привітати з другою річницею підрозділ Шершні Довбуша.
Дорогі наші хлопці, дорога рота шершні Довбуша.
Саме роті шершнів Довбуша.
Дорогі друзі, маємо сьогодні честь привітати роту шершні Довбуша з річницею.
Завдяки вам ми можемо робити те, що ми робимо, і головне жити. Зі святом вас!
Вже два роки, як ви наносите удар по нашому ворогу.
Влучних вилітів, стабільного сигналу, а також сильних потужних скидів.
Гарного радіогоризонту, найкращих взагалі влучань.
Я вас всіх обіймаю, піднімаю і трошки хрускаю, щоб було приємно. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо вам за те, що ви в нас.